Слава Ісусу Христу! Наш пастир-священник був вихідцем із світу і добре бачив цей світ. Але він змінив гордість на змирення. Але багато людей, які оточували пастиря протягом двадцяти п'яти років служіння, вони так і не розібралися з гординою, інші відпали. Корінь всіх зол – це любов до грошей. Весь цей матеріалізм. Вони з пастирем Юлею розібралися з цим з самого початку їхнього християнства. Залишивши достаток і гордість, вони змирилися і служили людям. Тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Амінь. Вони отримали благодать і зцілення, і благословіння, адже людина може спастися тільки по благодаті. І знаєте, пастирі написали книгу, вона називається «Останні будуть перші». Вона допоможе нам оказатися в правильному місці, допоможе нам бути серед Ісуса Навина, Халєфа. І, як пастир каже, поминайте наставників ваших, які проповідували Слово Боже. І, дивлячись на кончину їхнього життя, подражайте й вірі їхній. Тому ми маємо подумати, кому ми сьогодні подражаємо – Петру, Павлу, Ісусу, Халєфу. Чи ми подражаємо сьогодні Іуді, Хаму, Корею, Дафану і Аверону. Ми нашим життям відображаємо і повторюємо чиїсь вчинки. Кому ми сьогодні подражаємо? Кому ми маємо подражати? Ну, звісно, тим людям, які являються прикладом. Ісус Христос вчора, сьогодні і вовіки той же. Амінь. Це теж послання євреям, де бралися часи Мойсея, часи Ісуса, і це наші часи. Ісус Христос вчора, сьогодні і вовіки той же. Це означає, що та участь, яка очікувала Корея, Дафана, Аверона, Іуду, і те ж саме з іншої сторони. Петро, Павло, Халєв, Ісус, Навин, Мойсей, люди Божі. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той же. Перевірте, чи ви з'єднані з душею і серцем Словом Божим, з Христом, з апостолами і пророками. Чи ви нехтуєте дарами святими, дарами неба? Адже саме Слово Боже буде судити нас. І нехай Бог оберігає вас і благословить зробити правильний вибір. Амінь.